Плавальний СПА-басейн Helios від англійського виробника Superior Wellness являє собою унікальне поєднання розкоші, інновацій та якості. СПА-басейн Helios надає відмінні умови для професійних тренувань та відпочинку всієї родини. Його розміри дозволяють комфортно займатися плаванням та насолоджуватися гідромасажем. Завдяки утепленню та системі підігріву води ви зможете купатися цілий рік. СПА-басейн дозволяє регулювати температурний режим у кожній зоні під ваші потреби. Плавальний СПА Helios розроблений з урахуванням сучасних стандартів енергоефективності. Розумні системи фільтрації та обігріву мінімізують енергоспоживання, що дозволяє значно знизити експлуатаційні витрати. Це готовий заводський виріб, який має відповідні сертифікати. Вам не потрібно витрачати час і зусилля на складний монтаж. Встановити басейн можливо за один день. Плавальний СПА-басейн може стати потужним інструментом для розвитку вашого бізнесу, пропонуючи розширений спектр послуг, що залучає більше клієнтів та суттєво підвищує прибуток. Плавальний СПА-басейн Helios – це ідеальне рішення для тих, хто цінує комфорт, стиль та якість. Він стане справжньою окрасою вашого дому та улюбленим місцем для відпочинку всієї родини.